Продажі у нас є гарний американський позашляховик, до вашої уваги Ford Edge дві тисячі сімнадцятого року випуску, два літра бензин, повний привід, автоматична коробка перемикань, автомобіль обслужений, гарний чорний колір. Для зручного паркування автомобіля присутня камера заднього огляду, має великий багажний відділ. До авто йде два комплекта гуми та два комплекта ковриків. Гума присутня. Відмінний по технічному стану, оригінальні вісімнадцятидюймові легкосплавні диски на хорошій гумі. Всередині темний текстильний салон. Погляньте, просторий та доглянутий. Автомобіль має комплектацію S E, в неї входить безключовий доступ на всіх дверках, автоматичне світло, мультикермо, круїз-контроль, підрульові перемикачі, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, система старт-стоп, електроручник, мультимедіа з Bluetooth сенсорна, з хорошим великим екраном. Тому, друзі, кого цікавить, запрошуємо на огляд та тест-драйв даного авто. Знаходимося за адресою Немирівське шосе дев'яносто чотири Е.